Привіт! Я закупився трьома ПК за 300 гривень, щоб скласти один нормальний. І ось в якому стані були ці дешеві ПК.
To keep in my pocket, but I can't seem to find one. Oh, where you look? Oh, I remember.
І так, сьогодні мною за 1000 гривень був куплений такий комплект. Це така плата на 1156 сокеті. Якийсь простий радіатор тут стоїть, напевно, ну не знаю, можливо, якийсь i5, можливо, Xeon. Скоро побачимо. І що головне, 20 ГБ DDR3 пам'яті. 2 по 4, 2 по 2 і 8 ГБ така King Spec, навіть ще з упаковкою. І яку ж сюди можна поставити відеокарту Hard і BP. У нас є два компа. Із сірого компа тут 6 ГБ DDR2 дісталися бонусом. А із чорного максимально вбитого компа дісталася така планочка пам'яті, якийсь Celeron і навіть охолодження Cooler Master. Доволі симпатичне, до речі. У нього навіть вижили ще й всі ножки. До ПК на більш новому сокеті піде така GTX 750, яку я придбав разом з комплектом за 500 гривень. Живили ці всі лудомановські, не побоюсь цього слова, системи ось такі блоки. FSP 400 Вт і якийсь CodeGen на 250. Тільки FSP має SATA роз'єми для підключення жорстких дисків, а цей він взагалі не має нічого. Тут навіть немає кнопки увімкнення, про що тут взагалі можна казати. Чому ПК лудомановський? Тому що на одному із цих жорстких дисків, там де стояв якраз 1 ГБ пам'яті і плюс-мінус нормальне охолодження, на цьому одному із жорстких дисків були якісь різні казино, які, звісно, прийшлось видалити і поставити просто нормальну десятку. І, до речі, якийсь із них
Один из вас мой напарник, а второй лживый говнюк.
хрустить і також стопить всю систему, і вона починає фрізити. У чорному, максимально брудному ПК стояла ось така плата на G41 чіпсеті, що означає, що можемо туди поставити квад. 4 ядра, 4 гіга, ігрова відеокарта. Але перед усім цим необхідно її оживити. Чесно кажучи, мені її навіть жаль, адже бруд та корозія присутні по всій платі, багато відгнивших і давно відпавших SMD компонентів. І маю я одну ідею, щоб оживити її.
Хотів мати можливість ремонтувати деякі залізки, адже без цього ніяк, якщо працюєш старим залізом. І на днях нарешті приїхала ось така паяльна станція. Собівартість склала 1200 гривень. Паяльник, як вияснив по інших відеооглядах, він не дуже, але вважаю, на перший час піде. У характеристиках термофен може нагріватись до 500 градусів, наче як. А це значить, що unlocked new ачівка прогрівати відюхи. Так, то в мене вже було присутнє олово і каніфоль, яка є самим базовим і простішим флюсом, але для подальших ремонтів замовив і нормальний флюс. А на випадок, якщо цей FSP не робочий, обзавівся я і таким блоком з кричащим надписом Max Pro. Це Enermax на 400 Вт, який сертифікат 80+ він має, активний PFC також. Та навіть легендарні японські конденсатори, але, як почитав на форумах, не на самих якісних. Але чисто як блок, щоб перевіряти відеокарти, він піде, бо має 2 по 8 пін живлення для відеокарт. Були і інші претенденти на цю роль. Ось такий ColorSeed на 330 Вт. Правда, свого часу він не дочекався, а в один із днів просто здох. Зараз розберу його і покажу, що ж там підгоріло. Все ж таки підгорів. Хто розбирається, напишіть в коментарях, що робити з таким блоком. Ну а тепер треба зайнятися ПК, який поновіше. Так, момент істини, все підключено, блок на місці, жорсткі диски також. Дивимося, чи з'явиться живлення на материнській платі. З'явилось. Пробуємо стартувати. І хрустить у нас ось цей жорсткий диск. Я просто хочу подивитися YouTube. Затримка, звісно, мінімальна. Загалом для Full HD всього вистачає. Нормальний процесор, відеокарта не сама стара. Правда, на фланг вривається вбитий хард, який зупиняє всю систему на декілька секунд. А чи потягне комп'ютер 4К? Звісно, потягне, правда, процесору буде вже важче. І грузитися він буде аж під 70-80%. Загружаюсь з другого харда, щоб зайти вже і в якісь ігрушки. Перед цим швидко пробігаюсь по CPU-Z і бачу, як цей Xeon набирає бали такі, як і Quad. Першою самою простою грою на тести буде перший Dishonored. Відразу всі налаштування виставляю на максимум. Гра вже досить старенька, але варта того, щоб її пройти.
Загалом у початковій локації кадри абсолютно скрізь стабільні 60. На моніторингу видно, що частота процесору вища за стокову на 150 МГц. Відеокарта не загружена навіть наполовину, а її температура взагалі як кімнатна в Африці 38 градусів. І ось момент, просто зацініть промені світла у Dishonored. Але ж у грі не тільки початкова локація. І ось фрагмент з першої місії. Можна, звісно, і грати по стелсу, але в рази цікавішим буде динамічний геймплей. Коротше кажучи, одобрено, на цій системі точно піде. Друга в черзі GTA 5. Must have компів на продаж. Відразу заходимо у налаштування і, звісно, ігноруємо обмеження відеопам'яті. Нагадую, в нашої GTX 750 так, пам'ять GDDR5, але всього 1 гіг. І таким чином маємо стандартні налаштування і викручені в мінімум процесорозалежні параметри. Отримуємо такий результат, що FPS наче стабільний, та й тримається моментами в районі 70. Ну а процесору під дитячим охолодженням робиться жарко. Моментами в GTA нагріватись він міг до 80 градусів. Та й така графіка з пустою травою без зглажування, де й піксельні тіні явно очі не радують. Треба нагрузити відеокарту. І ось вже так грати можна. Проц під сотню і відяха вслід за ним. Та й на картинку результат дало. Тепер машина їздить по траві, а не просто по плоских текстурах. Незалежно від того, чи є рослинність у кадрі, на FPS не сильно впливає. Що б не відбувалось на екрані, фрізи все одно не з'являються. А це значить, що вердикт такий. Покошмарити NPC і попадати з вела в GTA 5 як в Real Life цілком можна на цьому ПК. Пора пограти і в якісь гоночки. Бімка. На своїх мінімалках, бажання пограти і ралі. Це були очікування. А в реалі рвані 30 кадрів, затримка в управлінні, не самий стабільний геймплей. Коли тачка ненароком вилітає з траси, привіт 15 кадрів.
Але якщо дати грі як слід пропердітись, то загалом стає все більш стабільно, та навіть по відчуттях фреймрейт вирівнюється і машина хоч якось починає тебе слухатись. Це значить, що ти також зможеш знімати такі тіктоки. І все ж таки, бімка виявилась не зовсім підйомним грузом для 8 ГБ ОЗУ. Або ж для процесора, не знаю. І це все, що я хотів розповісти на сьогодні. До нових зустрічей!